В минулому дуже сильний напад відбувався саме на фінанси. Ну, мені показують тут чоловік досить агресивно. І не перший раз закривав, намагався перекрити. Можливо, ви з цим чоловіком розійшлися. От. І дуже хороша карта вийшла перемоги. Ви себе відновлюєте, свої фінанси відновлюються. У вас будуть зміни на краще по роботі. Підвищення може бути по роботі. Але оця карта говорить, що все одно з минулого оця людина намагається впливати. Це магічно. Магічно. І йде попередження, що може людина із минулого, це, ну, може, якщо дивляться чоловіки, це може бути жінка з минулого, до речі, для чоловіка. Шукатиме до вас шляхи, дороги, щоб з вами знову бути разом. Це все обман, неправда. Ви вже отримували страждання від цієї людини, і повторювати не варто. І відразу краще, дивіться, відразу краще згадати і сказати, що все закінчено, що вам немає більше, ви не цікаві продовжувати ці відносини. Тому що тут будуть заходити з допомогою магії через мороки, морочні програми, і через пристрасть, статеві відносини. І ви маєте бути дуже-дуже суворі, відстояти свою територію і ні в якому разі цю людину не пускати, тому що це агресивна досить людина, залякує, багато лиха робить, заперечую. Ще мені чомусь іде, що робився якась програма на самотність.